Спочатку нагадаю три новини, які мають поміж собою невидимий для неозброєного ока зв'язок. Почувши ці новини одну за одною, я наважився потурбувати знайомого експерта, який знає дещо більше, аніж можна дізнатися із відкритих джерел. А те, що він мені сказав, розповім наприкінці випуску. Новина перша. Залужний розповів журналістам Guardian про те, що в листопаді минулого року Єрмак розмовляв із ним стосовно планів на майбутнє та пропонував приєднатися до зеленої команди на наступних виборах. Залужний повідомив, що він відкинув цю пропозицію, але пообіцяв утриматися від критики Зеленського на час, доки триватиме війна. Логіка нам говорить, що, очевидно, Єрмак також просив Залужного нікому не розповідати про їхню таку розмову, і Залужний мовчав 9 місяців. А позаяк нещодавно порушив мовчанку, то випливає висновок, що вибори уже близько, і цим виборам передуватиме закінчення війни. Адже Залужний про це знає дещо краще, аніж ми з вами. Також Guardian пише, що раніше Залужний відкинув усі спроби Трампа налагодити співробітництво стосовно підготовки Залужного до наступних виборів, заявивши американцям, що ще не знає, чи буде брати участь у них. Але тепер, очевидно, він вирішив таки балотуватися на посаду президента, позаяк Залужний прекрасно розуміє, що його розповідь про візит Єрмака журналістам Guardian може обернутися для Залужного конфліктом із Єрмаком та Зеленським. Такий конфлікт у звичайних умовах для нього є небажаним, але він пішов на цей ризик, очевидно розуміючи, що далі відступати уже нікуди. Новина друга. Президент Бразилії Луїс да Сілва нещодавно публічно заявив таке: «Усі знають, що ця війна добігає кінця. Вони просто чекають моменту, коли у них вистачить сміливості оголосити про її закінчення». Під словом «вони» Сілва мав на увазі керівництво Ерефії та України, хоч при цьому згадав і Трампа та лідерів ЄС. Новина третя. На таке зауваження журналіста, звернене до Трампа, Лавров заявив, що Путін не підпише угоду із Зеленським, бо вважає його нелегітимним. Трамп сказав: «Немає значення, що вони кажуть. Це все нісенітниця. Усі просто грають на публіку».
Тобто Трамп визнав, що насправді всі політичні заяви, які ми чули до останнього часу стосовно питання про укладення миру, це все нісенітниця і гра на публіку. Або точніше, гра на публіку, яка в сутності є нісенітницею. А насправді під час переговорів йдеться зовсім про інші речі, не про те, що вони озвучують. І тут також буде доречним згадати останню заяву віце-президента США Венса, який сказав, що москалі змінили висунуті ними умови стосовно завершення війни. Але при цьому Венс не уточнив, якими тепер стали умови Кремля, очевидно, не маючи на це дозволу, відповідно до існуючих домовленостей. Так ось, у розмові із моїм джерелом я дізнався, що москалі не проти повернутися на кордони 2022 року, при умові, якщо Україна визнає Крим їхньою територією та відмовиться від територіальних претензій до Криму, а також офіційно відмовиться від територіальних претензій до ДНР та ЛНР, а також зважиться на ще деякі гуманітарні поступки всередині нашої країни, на поступки на користь російського та російськомовного населення. Очевидно, тут йдеться про ті ж умови, про які ми чули. Російська мова, ще одна державна, якщо не на території цілої країни, то в окремих областях, де російськомовне населення переважає. При цьому москалі розуміють, що такі вимоги вимагають законодавчих рішень, а тому погоджуються зачекати із розв'язанням цих гуманітарних питань. Про жодні зауваги з боку москалів на рахунок нелегітимності Зеленського під час переговорів не йшлося. А йшлося лише про те, що москалі висловлювали своє побоювання, мовляв, можливо, після зміни влади в Україні усі міжнародні договори, підписані Зеленським, будуть визнані недійсними, і нова влада не дотримуватиметься умов такого договору. На питання, як реагує сам Зеленський на ці пропозиції, мій інформатор сказав, що він перебуває все ще у нерішучості.
З одного боку, вважає, що такий мирний договір більшістю населення України буде розцінений як його досягнення в дипломатії. Але з іншого боку, його непокоять законодавчі обмеження, які накладає Конституція на підписання такого договору. Отож побоюється, що матиме колись за це неприємності із законом. На думку мого співрозмовника, мирний договір може бути підписаним навіть у найближчі дні, а не те, що в найближчі 3-6 місяців, як про це сказав Венс. За його словами, Зеленський зараз посилено обговорює таку перспективу із численними консультантами, фахівцями в різних галузях, зокрема й з юристами. І його рішення буде у значній мірі залежати від сукупності коефіцієнту їхніх порад. На запитання, яка ймовірність, що Зеленський відмовиться, співрозмовник відповів, що навіть у тому випадку, коли Зеленського такий договір чимось не влаштовуватиме особисто, то він просто може висунути якісь власні додаткові умови, що не стосуватимуться інтересів України, тож, скоріше за все, кремлівська сторона із ними погодиться. Одним словом, із цієї розмови у мене склалося таке враження, що незалежно від того, коли це станеться, війна справді закінчиться раптово, зовсім неочікувано для більшості українців, адже до останньої миті нас триматимуть у повній невідомості.